Ну що, прийшов час потанцювати? Ручки! Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою. Стояв старий з молодою, як із ягідкою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. Старий діду, старий діду, старий діду. Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького, та й покинеш на біду. Бо ти ж мене старенького, та й покинеш на біду. Куплю собі хатку, та ще й сіна жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, та ще й сіна жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуган, ти зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ми гуляли всю ніч, Ми, ми гуляли всю ніч, гуляли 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 ми. А ми гуляли всю ніч! Добрий вечір, люди! Я хочу привітати насамперед прекрасного Мирослава Михайловича з ювілеєм, сказати про те, що цей вік такий поважний, але ми всі знаємо, що ми завжди всередині почуваємось молодими. І тому ми тягнемося працювати з молодими, передавати свій досвід. Я думаю, що це відбувається і з вами, Мирославе Михайловичу. Я хочу побажати, щоб ця енергія, вона продовжувалася, щоб вона нікуди не дівалася. Будьте здорові і дякуємо вам.